Ізюмський мускат. Чудовий неукривний виноград, морозостійкий, саме головне, чудово переносить як довгу обрізку, це продовжував кущ, так і коротку. Відео знімав навесні, обрізка на ріжки. Можете переглянути. Як бачите, два пагони, на кожному пагону по дві грони, на одному і на другому. Закладка чудова з першої бруньки. Два грона на основному пагоні. Зараз займаюся роботою з пасинками і хочу показати, що він ще формує на пасинках першого порядку чудові суцвіття. Можна отримати подвійний врожай. Це не один, не один випадок, а дуже багато, як бачите. Можливо, пасинковий врожай не потрібен, але запас то завжди краще. Зайве завжди можна видалити, а от нестачу ніяк на кущ не додати. Сила росту достатня, в моїх умовах вже випригнув наверх шпалєри з продовженням, скоро буду проводити чеканку, покажу в одному з відео. При цьому всьому гібридна форма стійка до хвороб, можна обійтись двома обробками за сезон, ризикнути. Я думаю, що витримає. Олегу Миколаївичу Щеннікову вдячність за таку геноформу, вона мені дуже подобається. Хто ще не має, рекомендую звернути увагу. Дякую.